Шалом, це Славко. Навіть до Вонса дійшло, що Путін не знає, як завершити цю війну. Себто це думка настільки очевидна, що мені вже треба її соромитися, а вам її осягнути. І ясно, що наступний мирний трап, план, що нам вигідніше, щоб нам нав'язували, знову нас ламали мирний трап, план. Ви, бачите, заговариваюсь, ну, ясно почему, состояние такое. Це є, щоб нам нав'язували мирний план Путіна, щоб Трамп нам нав'язував мирний план Путіна, аби щоб Америка нарешті розізлилася і визнала, що це не її війна. Чесно сказати, відповідь я знаю, тому як от добрий король Рене малюю цю красиву куріпку з ебенового дерева. Нарешті я маю дерево, яке блищить після зрізу його різцем. І от хочу я от втілити оцей пам'ятник вічного, не отого брудного нацистського, а от справжнього фашистського мистецтва. Тепер повернемося за те, що я знаю. Між сьомим та дванадцятим, а зараз уже і дев'ятнадцятим травня, іде ряд розмов у народних штабних операторів за ситуацію на фронті. Мовляв, після всі вони пробують розшифрувати п'яту, знайти п'яту область Путіна, п'яту точку Путіна шукають. П'ята точка Путіна, вона над чемоданом. А на війні вона на кордоні з Дніпропетровською областю. Правильно каже наш брат Пуле Волан, що вам треба дивитися от сюди, от між Котлярівкою і Новосергіївкою. Ось, власне, що зараз обговорюють найпросунутіші народні оглядачі, це ситуацію отут, от. От, бачите, ось на цій ділянці. Чому? Ну, ясно, чому тут все намальовано, а хто не зрозумів, я йому не винен. І в той час, як дорікають, що більш популяристичні споживачі, вони займаються народні апарати ситуацією в районі Багатира. Я вам поясню, як... А люди, які пробують мислити стратегічно, ще прив'язують до цього, що ситуацію на річці Оскіл, що вони все-таки рухаються отут зелена долина, ну ви знаєте, це Новомихайлівка, Чергова Греківка, ну ви розумієте, ось Ямполівка, Колодязь, те, що ми з вами обговорювали. Чому я на це дивлюся, я вам це покажу трошечки зараз Отак от Багатир, спробуємо. О! Ну, ущемились ми, видно, бачите? Ну, це, що ви знали, обхождення Покровки з юга. Пам'ятаєте, ми говорили з вами взимку, і що доведеться їм обходити Покровськ, щоб вийти, ну ви розумієте, куди, у Дніпропетровську область. І ось цей зелений кут грьобаний. Ну, тут видно цей Багатир, тут я боюся, я не можу так коліщата посунути. Дивіться, скільки днів це все тривало. сімнадцяте, шістнадцяте, оці удари, зараз ми з вами будемо говорити. п'ятнадцяте, глибину от. чотирнадцяте, тринадцяте, ось дванадцятого знаковий день. По обстрілам, це обстріли. Одинадцяте, десяте, це їхні зусилля, восьме, сьоме. Ось воно сьоме, так, сьоме, от перед тим, от, власне, черговий був приступ. Приступ перший, ну ви не, не читали цю «Охоту на зміря» Льюїса Керрола, раджу вам її почитати. Ну, ось, власне, на третьому можемо, ну, дотягнемо. Як ви бачите, куди їхні зусилля направлені. І як проаналізувати їхнє зусилля, від яких чинників вони залежать? Вони залежать від, як і всі попередні, ситуація буде розвиватися, як і всі попередні, де продавлять і наскільки, і не зможуть. Скажу так, рано, вони мають свободу, той, що казав, це не в зв'язку з Харківською операцією вони отримали оперативну свободу. Ну, ми сюди не будемо дивитися, сюди можна було би на район Торецька подивитися потім, на ці, але нема сенсу це все розважати, тому що о, схема та сама. Бачите, ось Торецьк, схема та сама. Що на Торецькому напрямку, давайте подивимося. Перше, друге, от важить глибина ударів. Третє, четверте, п'яте. Посилення, одночасне приступ був там, п'ятого почав, це от був приступ. Зараз ще рахуємо, ну, власне, не приступ, в смислі у них як штурм на оборонні укріплення, а напад, як напад хвороби. Ось десяте, десяте, бачите, глибина. Ніякого сюрприз дванадцятого, що нас має цікавити, от ми пробували отреагувати, от, от, от цікава схема, бачите, о.
Перехоплення наших, спроба атаків нашими цими і активність перехоплення їми наших дронів, наприклад. От вам карта все розказує замість мене. Я скажу, що оцей електронний Полихаєв уже цілком замінив живого Полихаєва. Ну, ділянка спокушує для цього, пані, розумію, шістнадцяте ось, Костянтинівка. Якщо їх вистачає, ось, вісімнадцяте. Якщо їх вистачало на цю ділянку, на ту, і те саме ви можете побачити. Серебрянка, ось Білогорівка починається. Тарське, Ямполівка, Терни. Ось воно. Зелена долина. Ну, на щастя, з меншою інтенсивністю. Бачите, о. Знову ж глибину пораження ми смотрим. Їхні, наші, бачите. Це наші перехоплюють їхні. чотирнадцяте. Просто так от з вами зробимо мультик карти. Бачите, активність порівняно менше, але ясно, що з тою її на півдні не порівняти. Значить, з ділянками ми з вами визначилися. П'яте, ну от вам четверте. Теж четверте у них був приступ. Може, щось там в політиці відбувалося в ці дні, чи перед дев'ятим. Ну, коротше, ось ми з вами побачили. Ми бачимо тут ділянку активності ворожої, тут ділянку активності, ось і тут велику ділянку активності. Чому їм це вдається? Тому що ширина фронта велика, вони, ймовірно, накопили ресурсів, набрали. Я би так сказав, а може наші зменшилися. І вони знайшли рішення і потихоньку нам його нав'язують. Удари в глибину ви бачите. Що було, то і буде. Рано чи пізно вони, от бачите, прориваються, але оперативно вони не розів'ють свій успіх. І я скажу, боюся, що нам дорого давалися наші успіхи в обороні навіть Покровська і Мирнограда, не те, що Курщини. Так скажу, що це, мабуть, ціна за успіхи в районі Покровська. Оце просування південніше. Ну, це трішкін кафтан, розумієте? Все, що може зробити українське командування, це не допускатися більших проривів. Але я думаю, чи тут що є за, гро... за заслугою недопущення глибших оперативних проривів противника?
Успіхи українського командування, яких ми не спостерігаємо, але це не значить, що їх нема на фронті, тому що це рутина. Або слабкість противника, який просто не може розвинути успіх до оперативного, але ж знову-таки він не може його розвинути через ту слабкість, котру йому завдала українське командування, Збройні сили України. Коротше, ситуація буде розвиватися отак само, і не тому, що, як ви кажете, говорящі голови панікери кажуть, що Путин будет пробовать победить до осени, что он накопил сил, что он уверен в победе. Если бы он был уверен в победе, он бы на условиях, як це, стам, стам, стамбуленських, ну ви не дивилися сто днів після детства, я теж не раджу дивитися, але я там запомнив дві фрази, які потім котрими користувався в житті, що я, говорить, не Альфонс Доде і ножиком зря махать не буду. Ну, правда, після того, як юридическую помощь помощнику депутата отменили, то я вже в зв'язку з розвитком, хто знав, що телефони так розвинуться, що ножичком уже не помахаєш. Треба уз- узбагоїтися или сесть. Ну, от, тому і це, і це вам уже не придасться, і ця життєва порада вам уже не придасться. Ну, я ж не цей. Меня ж отмазывать не буду. Тому хорошо было нашому брату в Одесі. Я йому по-доброму заздрю. Ну і в мене були такі часи, коли мене так отмазывали. Ви в следующий раз лучше претерпите, як сказав Віталій Іванович, дешевле обойдется. Ну так ось, повернемося до суті. Путін не знає, як закінчити війни, бо всі оці рішення, бачите, все оце викидання ресурсів приводить лише до того, що вони не досягають оперативного успіху. Як довго це тримає тебе? Ну, якщо нам там уже чергові танки обіцяють, Абрамси і пливуть где-то уже из Австралии плывут, говорит, говорит, пілоти летять на Туполеві з Улан-Батора. Так і нарешті невідомим судном пливуть до нас Абрамси і перевірили незалежні наші оглядачі. Є чотириста сорок БТРів на італійському складі. Щоб вам не казали, чотириста сорок БТРів М сто одинадцять є на американському складі, і вони нам їх швидше за все дадуть, якщо буде на то їх добра воля або не знайдуть привід, щоб не дати. Але ще нам вистачить до осені, і на осінь нам вистачить. А з дефіцитом людішек, ви бачите, ми якось навчилися воювати. Принаймні ми не даємо їм оперативно прорватися ніде. І тут, власне, що краще, щоб вони отак от марнували свої збройні сили, щоб і ми в таких спробах марнували. Тут, власне, питання смаку. Як нам менше, як нам не так важко, щоб наших людей вбивали в обороні, або щоб наших людей вбивали в безплодних попитках десь цю оборону прорвати. Ось, власне, і все, що я вам хотів розповісти о ситуації. Карта достатньо Прозоро вам все це пояснюю. І запам'ятайте, коли вам говорять, це не Путін сподівається на успіх, це Путін не знає, як закінчити війну, бо йому його плоскост... Ну, як казав мій приятель, ні, не будемо. Є плоскостопи, эти йому йому не простять, розумієте? Їхні ж. Це ми його пробачимо. Ми, українці, отходчиві, а вони, як казала бабушка, а вони йому не пробачать. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я сподіваюся, ясно, що я не з таким гумором розповів, як хотів вранці, але трохи життя мене пригнуло до землі. Сподіваюсь, ви мене морально підтримаєте. І ми продовжимо всю цю канітель. Бай. Просто чому? Мені не так цікаво, я бачу, що буде. А от важить це цікаво донести для вас, а це важче. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.